Сьогодні співробітники комунального підприємства «Теплоенерго» провели черговий інформаційно-роз'яснювальний рейд серед мешканців правобережної частини Кременчука. Основна мета – підвищення обізнаності громадян щодо критичної ситуації з оплатою послуг теплопостачання та необхідності відповідального ставлення до цього питання.
Технічні служби, ремонтні бригади нашого підприємства кожного дня працюють, важко працюють, аби в ваших оселях, квартирах в наступному опалювальному періоді було тепло. Єдине джерело фінансування для виконання цих робіт є кошти, сплачені вами за отримані послуги.
Загальна сума боргів населення сягнула 56 мільйонів гривень. Такий рівень заборгованості становить серйозну загрозу для стабільної діяльності підприємства. Тож не варто нехтувати своєчасною сплатою рахунків, адже бездіяльність несе за собою серйозні наслідки.
З тими боржниками, які не реагують на наші заклики щодо розрахунків, наше підприємство вимушене вдаватися до непопулярних мір. В першу чергу це ми звертаємось в судові органи для примусового стягнення заборгованості. Наслідки не досить приємні для боржника, адже крім блокування банківських карток, їм приходиться ще й нести додаткові витрати, пов'язані з усіма судовими заходами.
Комунальне підприємство «Теплоенерго» вкотре наголошує, щоб уникнути додаткових витрат та юридичних наслідків, кожен може звернутися до підприємства за адресою вулиця Софіївська, 68 і укласти договір з реструктуризації заборгованості задля її поступового погашення. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.